Мультяжні герої, серія пілот 4. Вам, слава Богу, вийшло вже сьогодні. Так, третій сезон, погнали. А? Де це я? Я що, в лодці? Напевно, що? Невже що це мультик "Острів скарбів"? Жах. Це дуже жах. Вже я такого не отримав. Допоможіть! Я мене схопили пірати! Будь ласка, допоможіть! Допоможіть! Ой-ой, це пірати! Треба скоріше за ним плисти, бо він там не виживе. Чого я взагалі такий милицю? Дурниць. Прийдеться пливсти за ним. Це все із-за тебе, Джон Сільвер. Це за тебе, що мій синочок помер і постарів. Старів і помер. Ось. Я тут при чому? Я тут не при чому. Ви сліпий п'ю занадто строгенький. Кий. Кий. Кстати, а одне питання. А чому ми знайшли такого плюшового пінгвіна? Да. Я чітко його знаю. Що ми знайшли його після як він плив. Він сидів на острові і плакав один, і казав, він без своїх друзів не може жити. Ти. От по чому і ми і взяли команду. Но він почав цілий віддихати. <coughs> Ось, і почав пити лігати. О, сліпий п'йот, ви занадто п'єте пиво і ви кашляєте. Ось. Не кожен знає, що я старий, а главніше, що ми завтра вранці ми його вб'ємо. Їмо. Ось. Хе-хе. А що там казали про великого космічного метеориту, який впав сьогодні? Я не знаю, але він впав, коли я побачив перший раз усміхалку, він виглядав дуже странним. Він був збісився, но його оживили. Ага, ясно. Оживили, значить. Та ж я чув, коли вони билися з зеленим ведмідем. Так от, цей непростий метеорит. Він просто прибув з далекої космічної планети. Ось.
Ясно. Тоді завтра ми його вб'ємо, і він скаже, де той метеорит. Все ясно. Значить, вони шукають метеорит. Ну я це не дозволю. Еть, ех. Так. Ех, ех, ех. Я знайшов тебе, пінгвін. Нарешті. Я... Скоріше мене витягуй звідси. Ци. Ци. Позавтра вони мене прийдуть і заріжуть. Ясно. Бо я зараз тобі допоможу тобі. Тільки тебе треба розв'язати. Ти. Так, не хвилюйся, зараз тебе врятуємо. Слухай, давай швидше. Кстати, я чув, що там казали про метеорит, який знає. Я знаю, я чув цей метеорит. Він був з далекої космічної зіркової планети. Зірковий? А про що воно це? Його... Не знаю. Цей метеорит був странним. По цьому він позвав свого і взяв і перетворився цього людину, якої часто є шоу, і зробили таки по-іншому. По-іншому? Ясно. Короче, давай витаскай. Короче, давай розв'язувай. Добре, добре, тільки не хвилюйся. Де твій нож? Ось, я якраз брав на їжу. Дякую, зараз заріжу. Все, ти вільний. А тепер валимо звідси. Ех, ех, ех. От, блін, ми тепер не пізнаємо, де той метеорит. Не хвилюйся. Зате ми нічого не зробились. Ви вообще, чого ви смаркаєте? Ех. Не знаю я. Короче, ми маємо бути разом з тобою. Ми знайдемо іншого пінгвіна, і він скаже, де той метеорит. А поки що давай бути пиво. Ех, давай. Пиво? Пиво. За пиво! Фух, нарешті втекли. Ну, все, тепер ми вільні. Да, ми вільні, а от одне питання, а де ми візьмемо, а де ми виберемось?
Виберемось. Стоп. Зелений ж так попереджав. Якщо ми застрянемо тут, то ми ніколи не повернемось. Жах. Жах, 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 жах. Ну за що це все? Можна було раніше автори додати таке. Ех, не обов'язково таке, друже, не обов'язково. Ай! Хтось там в кусті живе. Да, щось когось живе. Може там ще й... Може там Бенган? Да, це я, Бенган. Добрий день, мене звати Бенган. Да, я таки думав, що це Бенган. Стоп, ти Бенган, які тебе покинули пірати, який ти був ще нормальним, а тепер став старіший і став таким племен. Да, я став племен. Такий, як вожді. Ось, вот такі вот діла. Але я чув, що ви мультяшні герої. Я так все дивився вже. Вже все. Вже. Ясно. А кстати, що ви взагалі тут робите? Нічого, ми сидимо. Я бачив корабля, і я бачив, як Джим плив сюди. І ось, що стало. Ви занадто були таким довгим. Що ти про це кажеш? Ой, я не те, я просто заплутався. Коротше, я бачив, коли ви бігли, то я тут вирішив заховатись. Ясно. А де Джим, доктор Лівсі, Трелоні, капітан Смоліт? А, ці персонажі, вони їх вбили. За те, що вони хотіли попрацювати план, і вони вже його вбили. Да, ясно. Слухай, нам треба торопитись. Нам потрібен вихід. Якщо вони нас знайдуть, то вони нас запруть. Не хвилюйся, для мене для цього є портал. Вже. Вже. А ви скоріше дійдете, і ви скоріше опинитесь додому. Ясно. Давай скоріше, поки цей сліпий Пілий і Джон Сільвер не прибули. Добре, зараз. <coughs> Я знаю один річ. Абракадабра, портал, відвези їх додому до Джидичина. Абракадабра.
Бабух! Ось ваш портал, заходьте. Ну, добре, бувай, Бенга, ми ще зустрінемось. Бувайте, на здоров'я. Добре. Ось, добре, тепер я можу спокійно віддихати за своїх грошима. Я вільний? Я вільний. У мене вже більш страх більш не діє. Ой, блін. Фу. Що я вообще до цього пінгвіна? У нього теж нічого немає цього в пам'яті. Я повертаюсь додому. Давай камінь злий. Ех, нарешті ми прокинулись. Стоп, а де ми вообще? Де? А і правду. О, привіт! А де це ми вообще? Ви прокинулись. Ми зараз тут. Сюди. Ми прийшли полежати, почекати, поки ви прокинетесь, і ось ви прокинулись. А далі ми. А потім ми. Ми ще трохи посидимо і повернемось. Наш кінець. Фу, хоч добре виспались. Ой, мені щось недобре. Що таке? Я зараз вибухну.